В Олександрійському терцентрі з нагоди Великодня відбувся День відкритих дверей. З восьмої ранку до терцентру завітали підопічні. Всі послуги цього дня були безкоштовні для всіх категорій. Найбільше відвідувачів було у перукарів.
Дівчатам подобається і мені подобається. Раз на місяць.
Не перший рік до терцентру ходить Надія Ковач. Вона відвідує гуртки, користується і послугами.
Я відвідую і курси, і гуртки в нас, літературний гурток є, пані чарівниці, садівництво. Ми сходимося сюди, ділимося досвідом, а також є послуги швачки, перукаря. Ми теж користуємося цими послугами. Ми дуже вдячні працівникам терцентру, які нам приділяють дуже багато уваги.
Також підопічні терцентру мають можливість скористатися послугами масажу, виміряти тиск і вагу, відвідати бібліотеку, кімнату духовності. Має терцентр власний тренажерний зал, який нещодавно поповнився двома новими тренажерами.
День відкритих дверей. Всі громадяни, які в нас стоять на різних основах в територіальному центрі, бо є люди, які на безкоштовному обслуговуванні, є які з урахуванням диференційованої плати, є які платно обслуговуються. От такі дні відкритих дверей, коли проводяться в територіальному центрі, послуги надаються безкоштовно. Тому люди зазвичай йдуть і дуже раді користуватися. Всі хочуть отримати одяг Б В, який ми отримуємо від служби самарянина, такої організації, яка завжди нам допомагає. Тому сьогодні надаються послуги швачки, прачки, послуги перукаря. Тренажерний зал працює, працює бібліотека, кімната духовності відкрита. Ми завжди раді бачити підопічних. Є ще послуги, да, з масажу послуги, є апарат Дарсонваль, який теж користується на зараз попитом, він недавно в нас з'явився, тому ми раді завжди надавати. Тубус кварц також користується попитом.
Окрім послуг, терцентр приготував своїм підопічним смачні подарунки.
Вже традиційно в територіальному центрі стали вітати ми своїх підопічних із святом Великодня. Ми зверталися до наших підприємців і за сприяння міської ради та наших підприємців міста Олександрії нам було надано паски, нам було надано продукти харчування. Від релігійної організації «Ковчег Спасіння» надали п'ятдесят продуктових наборів, які наші соціальні робітники доставляли нашим підопічним. Також назбирали ми двісті сорок вісім пасок, які також зробили пасхальними наборами і доправили до наших підопічних. Ще й сьогодні довозимо, вчора возили, другого травня і третього травня продовжуємо возити нашим підопічним маленькі подаруночки. І дуже велика вдячність міській раді, дуже велика вдячність нашим підприємцям, які нас підтримують, бо за їх підтримки нас виходить творити добро.
Паски надали олександрійські підприємства «Уран», П П «Вялих», «Славяночка», магазини «Клер» тощо. Продуктові набори – благодійна організація «Ковчег Спасіння».